Звати Алла Глива, я туристичний експерт та власник компанії Турбар Лаунж. Сьогодні хочу вам показати готель Jazz Dreams. Джази викупили. Також приїхала проінспектувати, що саме вони поміняли. З першого погляду видно, що є новий ресепшн, тому що минулого року, ні, не минулого, минулого разу, коли я тут була 3 роки тому, це щось нагадувало на кшталт вокзалу, коли куча багажа, куча людей, там щось далі переходить в ресторан. Тож зараз це виглядає зовсім по-іншому. Поки я буду дивитись, інспектувати територію та номери далі і всі зміни, які тут є, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвоник, щоб не пропускати актуальні огляди. Ходімо.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue.
Ресторан. Подивимось, чим годують на обід.
Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
Як смачно пахне кава. Тут зернова, до речі, кава. І вона безкоштовна, за доплату тільки Turkish Free, Turkish Coffee. Зразу за лобі-баром та поряд з рестораном можна перекусити. Так, це найбільший басейн. Він знаходиться біля ресепшн. Superior. Ой, як гарненько. Провели косметику, замінили теж матраси, до речі, ортопедичні. Весь текстиль, штори. Ну, зовсім номери виглядають по-іншому, не так, як це було декілька років тому назад. Теж так хочу звернути увагу, що для вашої зручності, зручного розміру вже зразу готові полотенечка, будь ласка, взяли, пішли на пляж. Прям зручно, молодці. До речі, ці номери, це суперіори, є делюкси, які трішки більші по квадратурі. Є ось така king size і софа, яка розкладається, але якщо ви приїжджаєте, наприклад, троє дорослих, буде стояти три софи, дві окремі кроваті, і якщо доросла людина, вам доставляють таку саму, якщо дитина до 12 років, то буде ось така розкладна софа. І я хочу звернути дуже на це увагу, бо завжди саме велике питання, як на розкладушці спати дорослому. Ніяк, буде повноцінна гарна кровать. І давайте подивимось, куди у нас виходять номери. До речі, основна різниця – це те, ага, ось тут є така штука. Основна різниця – це вид. Тобто, якщо ви на першому поверсі, це тераса, і є вид на басейн. Ну і, звісно, є гарден, оскільки готель на другій лінії, то виду на море ви тут не знайдете. Є чайний куточок, також поповнюють дві води кожен день. Ну і санузел. Ой, дивіться, з біде, прям молодці-молодці. І, я так розумію, так, можливість душу є і є ванна. А так, дивіться, утюги є в номерах. Якщо нема, то можна просити. Халати, тапочки також по запросу.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Кальянна. Бар теж після реновації видно, є частково в воді. Ой, дивіться, як гарно, прям гарненький такий стиль. All inclusive, звісно, локальний. Добре, дякую. Так, шезлонги новенькі. Ось стільки прям дизайнерських штук в басейнах. Клас. Так, дивіться, є територія ось така з пісочком для дітей, але зовсім-зовсім, я б сказала, як для маленьких, для малечі. А Kids Club зараз працює, поки возять на територію Fayrouz. Волейбол. Так, є власний дайвінг-центр.
Так, ленивої річки нема. Видно, що територію продовжують приводити до ладу, територія велика. Так, дитячий аквапарк. Ну, працює вже добре. Правда, ще не пофарбований заново, але ж працює. Біля аквапарку ще не міняли шезлонги. О, і цю частину трошки реновували. Працюють горки. Так, ось ці горки поки не включають. Небагато, тому що людей. І ось там є бар, але чомусь він за доплату. Ага, ось тут роблять хвилі. Ну, колони вже пофарбували. Вже все-таки приводять, правда, все до ладу, бо було трошки жахливенько. Стільки території, звісно. Так, ну дивіться, знайшла я один з 9 басейнів, який з підігрівом. Ну, дивно, що він не весь дуже зайнятий, тому що 100% загрузка в готелі. Навіть не знаю. Sharm Dreams дуже класно преобразився. Тут джази дійсно попрацювали, на відміну від Fayrouz, де майже нічого взагалі не зроблено. Дуже круто переробили ресепшн, територію основного басейну. Що хочу сказати, нюанси, на які ви повинні звернути увагу. Перше, готель знаходиться на другій лінії через дорогу від Fayrouz. Ходите ви на пляж Fayrouz, він піщаний, але на території пляжу немає де поїсти і наливають тільки софт-напої. Далі, якщо ми говоримо про цю всю територію, тут 9 басейнів, один тільки з них з підігрівом, тож майте на увазі, якщо ви приїхали в зимовий період, покупати знайдете де, він невеличкий, але дивно те, що зараз при загрузці 100% майже басейн загружений не на 100%, тож шанси покупатись все-таки є.
Дуже стильнячо переробили басейн, мені дуже подобається. Переробили ресепшн, теж дуже добре. Харчування в мене вийшло зняти обід, але кажуть, на вечерю набагато більший вибір. Це дійсно радує, тому що обід, в принципі, теж непогано. Якщо вечеря краще, то супер. На рахунок харчування є один а-ля карт ресторан, який безкоштовний, це італійський, і за доплату мексиканський. Запитували у туристів, кажуть, не варто. Так що навіть скільки б він не коштував, не йдіть. А краще вийдіть повечеряти десь на Мабей. Важливо ще, що хочу зауважити, те, що на території готелю немає зовсім анімації. Вся анімація проходить на території пляжу, тож можна сказати, куди б ви не пішли, весь готель в стилі релакс, і анімація повертається сюди тільки ввечері і вже трошки веселить вас з вечора. Якщо вам сподобався цей готель, будь ласка, пишіть, дзвоніть, я і моя команда до ваших послуг. З літаками з Прибалтики, Казахстану, Європи, з виїздом з України. До речі, стою з видом трошки на кабани. Хочу сказати, що вони входять в вартість, тож якщо ви любите трошки раніше підніматись, то, будь ласка, це зручно, кабана поряд, бар поряд, красивий басейн поряд. Ось тільки не гріється, якщо це взимку.